Коли ти жінка, то залишитися без доходу в наші часи просто небезпечно. Світ змінюється. Багато дівчат втратили свою роботу та зараз знаходяться у фінансовій залежності від свого чоловіка або були вимушені переїхати. А нове місце потребує часу, щоб облаштуватися. Ну і, звісно, треба знайти достойну роботу, щоб оплачувати оренду і також продукти. Але, на щастя, є легальний спосіб, який допоможе тобі заробити та отримати фінансову незалежність з будь-якої точці світу всього за декілька годин на день. Колись я так само, як і мої учениці, намагалася працювати на чотирьох роботах і забезпечити собі той рівень життя, якого я прагнула. Але зараз у кожної дівчини є можливість заробляти по $1000 додатково, без досвіду і без вкладень, приділяючи цьому лише 2 години на день. Ну і потім ви зможете примножити ці гроші та не залежати від роботи, чоловіка або ситуації в світі. Тож переходьте за посиланням нижче та реєструйтеся буквально за декілька секунд на мій безкоштовний онлайн-урок. Ну і також забирайте подарунок, де я розібрала, як я заробила 13 тисяч доларів за одну ніч.